Коли ще чотири місяці тому я критикував Арестовича, мене поливали помиями, з мене сміялися та називали зрадником. Але зараз критика Аріка лупить майже з усіх каналів, та вже чомусь нікому не смішно. Проте я радий, що ми вміємо робити висновки. Зараз ми розберемо головні хіти цієї людини та спробуємо зрозуміти, чому він зневажає військових України, хоче посадити націоналістів, любить С Р С Р, заперечує репресії та прямо говорить, що ми зобов'язані дружити із росіянами. Поїхали!
Что первое, что нужно сделать, взять за яйца всех этих доморощенных, блядь, информационных борцов, понимаешь, да?
Одразу обговоримо важливий момент для борцунів із зрадою. Арестович не є прямим представником нашого уряду. Він позаштатний радник радника, кореш Єрмака. По суті, він звичайний блогер, який отримав зелене світло говорити все, що йому хочеться. Навіть те, за що мене або іншого блогера, який не дружить із Єрмаком, одразу поклали би пикою у асфальт. Тому ми, ютубери, можемо спокійно критикувати його навіть у військовий час. Та почнемо із найбільш незатертих – ставлення нашого нарциса, як він сам себе називає, до наших військових, які проливають кров та жертвують життям заради нас. Згадаємо той самий легендарний спіч про АТО.
Вокруг АТО существует огромный миф и количество мифов. Про то, что наши хлопцы страждают, про то, что наши хлопцы гинуть, про то, что наши хлопцы там всякое такое. АТО – это великий курорт такой для мальчиков, большой пионерлагерь. В тебя стреляют, ты стреляешь, ты герой, как бы, да, ты герой, как бы, да, как бы, да. А здесь причитания, слезы, сопли, доколе гибнут наши хлопцы и всякое такое, гинуть и прочее, прочее.
Чи треба тут щось говорити? Коли мій друг загинув у Іловайському котлі, я ніколи не думав, що це був курорт. В мене одне питання. Ви чули, щоб хоч один справжній військовий хоч раз сказав таке, ще й на камеру?
Вокруг АТО существует огромный миф и количество мифов. Про то, что наши хлопцы страждают, про то, что наши хлопцы гинуть, про то, что наши хлопцы там всякое такое. АТО – это великий курорт такой для мальчиков, большой пионерлагерь. В тебя стреляют, ты стреляешь, ты герой, как бы, да. А здесь причитания, слезы, сопли, доколе гибнут наши хлопцы и всякое такое, гинуть и прочее, прочее.
Ви помітили, що Арік ну не дуже світиться із військовими, не дуже вони його раді бачити, на відміну від того ж Бутусова, якого, проте, постійно намагаються виставити поганим, у тому числі й сам Арестович. Може, для цього є якісь причини?
Ну, це просто плювок українцям в обличчя, тому що він інформаційно маніпулює суспільством, надсміхається над суспільством абсолютно. І знаючи людей, які разом з ним служили довгий час в ГУРі, да, коли його звільнили, то три дня ГУР гуляв від щастя, що звільнили непотріб.
Це був Сергій Кривонос, дійсно бойовий генерал та ветеран Ес Ес О, володар двох орденів Богдана Хмельницького другого та третього ступенів. Ну, не тридцять три бойових виходів, звісно, але теж непогано. До речі, на кожний орден Кривоноса можна легко знайти відповідний указ президента. А от про нагороди Аріка відомо тому, що він сам про це розповів. Мабуть, дуже засекречено. Хтось скаже, ну для мене Арестович не вояк, а в першу чергу аналітик. Але в мене тоді питання, чому він постійно тикає тим фактом, що він супервійськовий?
Я, я же військовий.
Я этого еще никому не говорил, но тебе скажу. Бои в Гостомеле, бои на Оболоне, бои на проспекте. Ты сидишь в Киеве, оружие мы уже получили, значит, готовимся к уличным боям. С одной стороны, хорошо, потому что я люблю пострелять.
Держите меня семеро. Вот.
Люблю постріляти. Знаєш, є один хлопець, Руслан, який теж любить постріляти, але він не пи***в про це на Ютубі, а полетів гелікоптером на заблоковану Азовсталь, боронив її до останнього дню та зараз повернувся додому, дай Бог йому здоров'я. Тому, якщо ми вже із тобою гріємо дупу у тилу, давай хоча б не будемо тут навалювати, як би ми всіх там розірвали, але просто руки не дійшли, та в нас манікюр на десять тридцять. Треба ж мати хоч якусь повагу до тих, хто нас захищає. Хоча це не той випадок.
Но они в боевом соприкосновении с нашими войсками несут потери. Мы несем потери. Все, все как обычно.
Ну, вони несуть втрати, ми несемо втрати, все як зазвичай. Це ж не герої України, кожен з них. А так, гарматне м'ясо. Навіщо взагалі акцентувати на цьому увагу? Давайте я краще розповім про свої тридцять три бойові виходи у тил Фейгіна, де я показував йому свій великий допуск.
Допуск не вырос еще, чтобы знать, що я там робив.
У наш час кожна дитина знає, що таке Азов, не тільки їх героїчну оборону Маріуполю, але й службу по всій Україні, боротьба за нашу волю. Але для Арестовича вони – це лише люди, які можуть скинути президента у держперевороті.
Отрабатывается сценарий какой? А, нечто подобное турецкому варианту. Провокация. Для этого подбираются горячие головы. Скорее всего, для Народного фронта это вариант Азова, потому что Белецкого накачивают и азовцев накачивают мессианскими такими тенденциями, что вы всех спасете и так далее, и так далее.
Угу. Угу.
Якщо би я не знав, хто це, я би подумав, що це якийсь росіянин з шоу Соловйова. Але ні, це наш хлопець, козак, задвигає російську пропаганду про поганий Азов. Я протягом всього ролика чекав, коли вже там почнеться про заградотряди та гачі-мучі на БТРах у трусиках. Дуже показовий тут старий конфлікт Арестовича із Андрієм Білецьким, засновником Азову.
Я розумію, що ваша робота, ви робите вигляд, що ви експерт, але ми обидва знаємо, що ви клоун.
Бляха, не знаю як, але Білецький зумів за п'ять секунд розкрити всю таємничу натуру Арестовича.
Тому що я сказав, що АТО – це курорт?
Коли ми з тобою перший раз побачилися, коли я вже давним-давно воював, а ти їздив і розповідав дикі казки. І ти пам'ятаєш, що я тебе з твоїми казками послав в Маріупольському аеропорту. Ти тоді був клоуном, їм також залишаєшся.
Давай я пригадаю тебе твоего боцмана.
Що стосується Боцмана, він може подобатися, може не подобатися. Так от він, на від-, на відміну від тебе і багатьох інших, да, героїв, на фронт потрапив.
Як бачите, не тільки я та Кривонос вважають військову наснагу Арестовича ну трохи перебільшеною. У цьому конфлікті я на боці Білецького, тому що це людина справи, яка дійсно зробила внесок та яка зараз захищає нашу країну.
Я думаю, щоб я допуск не вирос ще, щоб знати, що я там робив, і що, і що і як я робив, розумієш?
Але відповідь Аріка завжди однакова. Чш, все секретно, я найсекретніший шпійон у світі, який на мільйонну аудиторію розповідає про свою секретність. Після того етеру хлопці трохи не побилися, але втрутилася охорона студії, та мені здається, що не Білецький там за охорону ховався, а потім валив через чорний хід. Хтось скаже, ну це двадцять перше століття, ніхто вже не б'є пики на вулиці, та я з вами цілком згоден. Але що тоді ми бачили у ситуації із Бутусовим?
Це ж так.
Будь ласка, якщо ви будете мене постійно перебивати, ви не в офісі.
То що буде?
Ви не в офісі, будь ласка.
То що буде, родное? Расскажи мне, что будет?
У, а в кого це крила виросли? Що це за гангстер? Дон Фрай, не інакше. А чого він із Білецьким не був таким борзим та сміливим, а тільки бубнив щось під носа? Чи на цей раз він вже був готовий та привів охорону із собою?
Родное, расскажи мне, что будет?
Слышь, пошли со мной в туалет, я тебе там э, расскажу и заодно закончу то, что я не начал.
Апогеєм був конфлікт Арестовича із захисниками Азовсталі. Поки вони там страждали, він кричав на весь інтернет, що все у порядку, що вони вибили ворога з Азовсталі, коли це не було правдою, та що все під контролем. Він зробив шоу з того, що жінки захисників Маріуполю, які були у відчаї та не контролювали себе, писали неприємні речі Аріку та його дружині. Він не захотів зрозуміти їх, стати у їх становище, зрозуміти, що дружина самого Арестовича не переживає й двох відсотків з того, що переживали ті бідолашні дівчата. Ти ж наче й сам офіцер, наче бойовий, якщо тебе послухати. Але він просто зробив їх всіх винними, тому що він зневажає військових та особливо Азов. Ну а якщо Арік зневажливо ставиться до чоловіків військових, неважко здогадатися, що він думає про жінок.
Жінка в армії – це просто, ну, жах. По-перше, тебе не рахують за людину, насправді. Тебе постійно намагаються зробити об'єктом сексуальних домагань і так далі, і так далі.
Де, в нашій армії?
Я, я ж військовий.
Я люблю пострелять.
Це постійний тиск, тому що жінка не людина, часто для, для зборища чоловіків.
Ну я ж військовий, мабуть, він у нас єдиний військовий, з казарм не вилазив та має право казати за всіх чоловіків в армії. Та йому плювати, що навіть самі жінки в армії це заперечують. Знаєте, поки наші жінки нас захищають, потрапляють у полон, гинуть, ця істота дозволяє собі говорити все, що завгодно, тому що його дружочок в уряді дав йому зелене світло. У Європі після таких слів він би вже працював у пузатій хаті, але ми вимушені таке жерти, як нагадування, що не всі ми рівні навіть в інфополі.
Вы же до уровня жіночої общаги опустились, понимаете, да? В цьому ПТУшний такой. Я не збираюся мовчати.
Я...
Ви її захочете.
У вас зараз є шанс за оцей сексистський момент перепросити, поки ви в прямому ефірі, тому що про жіночу общагу було образливо і сексистське.
Тут дві жінки, є, є три жінки.
Вам не здається?
Ми, ми бачимо.
Пане Корнієнко, знаєте, ви ж внесли
Ну, є серйозно, це не складно перепросити.
Проте завдяки своїм дуже популярним етерам із Фейгіним Арік став відомим іншими хітами, постійними нагадуваннями, що українці зобов'язані дружити із росіянами, які не раби, а розумні хороші люди. Та й взагалі це Путін виноват, а не росіяни, які й самі у заручниках зараз.
Мы с тобой вечно, как люди умные, мы вынуждены заниматься глупым делом. Мы вынуждены противостоять фабрике мнений, украинских вздохов и ахов.
Та він не забуває казати, що він розумний, а кожен, хто з ним не згоден, тупе колхозне бидло.
У нас слишком многие в Украине хотят построить большую страну с маленькой культурой. Здесь пока я тут что-то значу, не дам построить из Украины большую страну с маленькой культурой.
Цікаво, коли Арестович став великою фігурою у нашій культурі. Розчарую тебе, але роль у ментах ну не дуже тягне на резюме міністра культури України. Думаю, якось і без тебе розберемося.
Она проявилась вполне по поводу предоставления гражданства Невзорову. Если мы хотим проиграть эту войну, нам надо отказываться от разнообразия.
Так, розумний Арік розпедалив нам за наші українські вздохи та ахи.
Украинских вздохов и ахов.
А якщо ви не згодні лизати дупу росіянам, ми програємо війну. Іншого варіанту ну просто нема. Або російська культура, або ніякої. В нас у бік заходу суцільна пустеля, ніякої культури, тому треба жерти, що дають. Але це дрібниці, зараз він ще й з саною ганчіркою нам по обличчях зарядить.
Я, видишь, даже не произношу, не считаю нужным. Я сегодня уставший, не считаю нужным даже произносить референсы и дежурные фразы, которые у нас всегда в таких, в таких вот обсуждениях произносятся, что, конечно же, заявлю я за украинский язык. Конечно же, он единственный государственный. Конечно, и вот все, я произносить это все не буду, это все мы сразу оставим, все, это, все эти мантры. Так вот, большая стратегия изоляции от России не поможет. Есть только стратегия грамотной работы Украины с Россией.
Так, ми можемо тільки співпрацювати з тими, хто нас гвалтує та вбиває. Ви з чимось не згодні? А у вас допуск є? От і сидіть мовчки, росіяни ж не жаліються.
А у нас сокращается население. Нам что, лишние толковые умные люди помешают или что? Максимально близкие нам по менталитету, духу, ну точно ближе, чем любой, люди любой другой национальности.
Так, населення скорочується, тому ми маємо компенсувати це тими, хто це саме населення скоротив, замінити наших братів та сестер окупантами, бо вони з нами дуже близькі. Та головне у цей момент.
Я не могу понять, что дергаемся, ребята? Что случилось?
Чё дергаетесь, рабы ебаные? У вас что, есть какое-то право на мнение? Затусуйте себе его в очетло, за вас уже все решил дружане Ермака, главного патриота України. Я скажу одне, той українець, який добровільно дивиться Арестовича, є моральним куколдом, тому що йому, судячи зі всього, подобається, як його постійно принижують.
Я не могу понять, что дергаемся, ребята? Что случилось? И вот это коротенькие мысли, как у Буратино, у большинства наших деятелей ртом, которые выходят и высказывают мнение. И просто потому, что Россия, россияне проводят более умную политику. И вот присвоение гражданства таким людям, как Невзоров, одно из немного, немногого умного, что мы сделали за, за, всю, за всю историю российско-украинских отношений, по крайней мере, с девяносто первого года.
Цікаво, що було, якщо би я сказав, що росіяни нам близькі та проводять більш розумну політику.
Та не забувайте, це не Росія напала, це путінський режим.
А поскольку у нас ресурсов гораздо меньше, чем у путинского режима, я бы даже сказал, путинскую армию, не Россию.
Звісно, не все пройшло повз українців. Аріка трохи попісочили наші блогери, у тому числі і Стерненко, після чого наша примадонна дуже образилася та викатила спіч, у якому заявила, що всіх націоналістів, патріотів та активістів треба саджати на державному рівні. Тому що, увага, вони дуже ображають росіян, які після цього не будуть нам допомагати.
Ты знаешь, что в России, наверное, наверняка знаешь, формируется гражданское нелиберальное общество. Волонтеры, которые поставляют беспилотники, точно так же, как мы поставляли там в действующие вооруженные силы. Ты знаешь почему? Потому что уже два месяца у них есть, им не надо докладывать, что, да, доказывать, что в Украине фашизм и,
Гомосексуализм, все пропитано смертью.
и этот самый сплошной Бандера. А знаешь почему? Потому что наши доморощенные информационные борцы закидали ТикТок тортами в виде, с видом, как этих, в виде убитых российских солдат. Они очень любят трупы постить там и радостно смаковать и рассказывать. Им не надо ничего. Им раньше приходилось выдумывать, а сейчас достаточно показать и сказать, вот они такие. Вот он фашизм украинский. Хороший русский, мертвый русский, говорят они.
Не знаю, чи треба це говорити, але мені плювати, що думають про мене росіяни, тому що вони і так нас ненавидять, та їм не потрібне виправдання для нападу. Скільки зброї дали нам росіяни, скільки гуманітарки, скільки грошей? У чому їх цінність? А коли українці відповідають тролінгом на постійні потоки принижень з боку хороших росіян, це взагалі треба зрозуміти, Арік, тому що вони бачили смерть своїх рідних, на відміну від росіян. Не вважати їх винними за те, що вони не лижуть сраку росіянам, хоча, не сперечаюсь, ці навички важливі, так можна навіть стати радником радника.
И это обязанность государства с этим что-то сделать. Что первое, что нужно сделать, взять за яйца всех этих доморощенных, блядь, информационных борцов, понимаешь, да? И посадить их крепко на жопу и объяснить, что здесь европейская армия европейской страны.
Так спробуй взяти за яйця, тільки одразу охорону із собою прихопи, за якою ти ховатимешся. Далі Ерік продовжує гнути, що активістів треба прижати, бо це буквально допомагає росіянам. Та не забудьте, як він поливав помиями активістів одразу після того, як на фронті загинув активіст Роман Ратушний.
И здесь уже время ответа государства на эту политику. Об этом важно говорить. Это не непростая вещь. Это вещь, которая из украинцев делает фашистов, что дает всплеск энтузиазма в самой России и оправдание этой войне.
Ми, українці, виправдовуємо цю війну. Ми самі винні у нападі Росії, як каже Арік. Цікаво, що було б зі мною, якщо б я таке сказав у військовий час.
До четвёртого апреля они не знали, за что они воюют. После четвёртого апреля они знают, за что они воюют. Когда мы начали их расчеловечивать,
А знаєте, що було четвертого квітня? Великий розголос злочинів росіян у Бучі та жорстка заява Байдена щодо цього. Тепер ви знаєте, що Буча та факти – це було розчеловечування.
Яке виправдало напад Росії на нас, за версією Арестовича.
Потому что наша пропаганда не оставляет им никакого варианта, кроме «сдохните, твари». Вот не хотят.
Сдохните на чужой территории. Уберитесь к себе и не надо подыхать.
Бляха, може, поміняємо їх місцями?
Мы хотим от русских сочувствия, от россиян. Осознайте, покайтесь, мы кричим им.
Хто кричить? Хто ми?
И когда у нас россиян в идиотов и рабов тут рядит наша лубочная пропаганда украинская, я всегда объяснял и буду объяснять, что ничего подобного. Это свободные и умные люди. Даже те, которые из них не свободные, поверили одновременно в путинскую пропаганду.
Ну й останній хід – визнання Арестовича у любові до С Р С Р, режиму, який знищував українців десятиліттями. Паралельно він лупиться у десна із імперцем Биковим, якого ви могли бачити по роликам того ж Стерненка, бо про нього дуже довго розповідати.
У вас нет ощущения, что зона – это описание Советского Союза?
Однозначно.
Цей фрагмент був вже багато де, але люди зробили помилку. Під зоною вони мали на увазі не цю зону, а книгу братів Стругацьких «Пікнік на узбіччі».
Это же описание всех гаражей, в которых мы выросли.
Да.
Мы лазили по пустырям в детстве.
Да.
Ну а далі вже пішов контент.
И Советский Союз был местом, которое посетил.
Безусловно. И ничего лучше Советского Союза мы пока здесь на этой территории не придумали вообще-то.
Почему, когда я это говорю, меня заедают? Но это же...
Меня, вы, вы не представляете, что со мной сделают.
Нічого не зроблять, бо ти мазаний, ми вже це зрозуміли.
И это гости из будущего, вот эти все вещи. А мы ж плакали почему? Люди не понимали, что прекрасно далеко, это последняя фина, финальная песня, да, это прощение с нами и Советским Союзом.
Прощание с нами! Не могу смотреть.
Все, да, с вами.
Как туда вернуться?
А ставку нужно на это делать.
Да кто вам сделает здесь такую ставку?
А я, мы постараемся.
Але це тільки початок. Зараз ви почуєте прямі ствердження того, що С Р С Р був насправді створений українцями, що нас не колонізували, що нас не репресували, а страждали напроти, тільки хороші росіяни.
Вы заикнитесь тут про Советский Союз, вам сразу будут говорить, что была колонизация Украины.
Я, я, не, я прямо заикаюсь об этом со, со всех сторон.
Но это была колонизация Украины?
За что?
По-моему, нет.
Да, это брехня полная, потому что украинцы создали Российскую империю, Советский Союз.
Там є ще один чувак, який вважає, що Україну створив Ленін, та він нам наче ворог, а от Арік не ворог, та навіть утримує зарплатню та військову пенсію з наших із вами податків.
Какая колонизация, о чем мы говорим?
Да, да, боже упаси. А надо понять, что это мы создали. Это же был грандиозный эксперимент. Эксперимент, который заключался в том, чтобы построить реально другой альтернативный мир, лучший.
Так, пам'ятаю той грандіозний експеримент. Дуже цікаво було, всім сподобалося.
Этот мир воспользовался Россией.
В таком объеме, в таком объеме. Вот да, он воспользовался.
Воспользовался. Он не был в ее природе.
Нет, боже упаси.
Акцентую вашу увагу. Арестович вважає, що росіяни не винні. Українці створили С Р С Р та скористувалися росіянами. В мене питання, а хіба в нас немає кримінальної статті за заперечення Голодомору та геноциду українців з боку С Р С Р? Чи він натякає, що українці вбивали самі себе, так само як Лавров нещодавно сказав, що євреї самі собі влаштували Голокост? За ті слова навіть Путін вибачався перед Ізраїлем, але ж Путін не Арестович, якому все можна, та якому нічого не буде.
Но первое, что я бы сделал после распада Союза, я бы сделал институт С С С Р. Я сделаю.
Готуйтеся до інституту С Р С Р в Україні, панове, бо його зробить радник Єрмака та йому Що ви про це думаєте.
Может быть, вы просто хотите мне сделать приятное, реабилитируя Советский Союз.
Пошли со мной в туалет, дружочек.
Ну, хороший был Союз-то, Леш.
Да хороший был, я, я первый об этом говорю. Я же везде говорю со всех этих самых, что я советский школьник по психотипу, не собираюсь, не собираюсь меняться.
И я советский.
Да?
Да.
Так вот фишка в чем, что я сейчас нарываюсь очень крупно. Вот когда эта передача выйдет, у меня очередная волна хейта будет очень большая.
Да.
Но я как бы...
Ну я как би шмазаний, тому мені все одно нічого не буде. Якщо б та діваха, яка отримала строк за нюци, була радницею радника, в неї теж би все обійшлось. Чесно кажучи, у кінці я очікував, що вони одружаться.
Да если вы сделаете Институт Советского Союза, возьмите меня вахтером.
Пошли со мной в туалет.
Не повірите, але з самого початку в мене була зовсім інша ідея ролику. Напроти, виправдати Арестовича. Я думав, що він як колишній розвідник, а в нас люди самі кажуть, що колишніх розвідників не буває, веде цілеспрямовану кампанію, направлену на російських лібералів та наших малоросів, які завжди чекають допомоги старшого брата. Тому що ви самі бачите, що етери Фейгіна вони не для українців. Етери для українців ведуться українцями та українською мовою. Я думав, що Арік просто грає дурачка, щоби схилити на наш бік ліберальну аудиторію. Я уявлення не маю, навіщо нам це потрібно, але ж ви знаєте, на горі видніше. Проте, коли я почув все, що він несе, я побачив, що він дійсно в усе це вірить. Він виправдовує росіян, виправдовує ес ер ес ер, звинувачує українців, що вони начебто репресували росіян в ес ер ес ер, закликає саджати всіх націоналістів, патріотів та активістів, зневажає наших військових та особливо зневажає жінок та ел ге бе те-спільноту. Як розумієте, якщо б якийсь інший блогер казав таке у військовий час та просував відверто ворожу пропаганду, йому б вже подзвонили із розмовою. Але Аріка це не стосується. Це метросексуал, якому дали багато свобод та медійної влади, та він використовує це аж ніяк не на нашу користь. Те, що він заспокоював людей на початку вторгнення, це міф. Ми сильна нація, яка що тільки не переживала. Казати, що ми не витримали б без казок Арестовича, це зневага до нашої нації. Навіть моя мама, яка боїться кожного шороху, не дивиться його. Його заспокоювання ведуть тільки до того, що сотні тисяч людей забивають болт, думають, що перемога вже у двох кроках, та навіть не думають надсилати гроші на армію або допомагати іншими шляхами. Це тільки шкодить. Тому треба відволіктись та дійсно допомогти тим, хто боронить нашу країну. Пам'ятайте хлопців з Азову, які передавали росіянам мінометне вітання від нас.
По оккупантам от Old School Combat огонь!
Їм потрібен прилад нічного бачення, приблизно такий. Та для нас ця сума не фантастична, бо кожна гривня важлива, та ми працюємо на перемогу разом. Реквізити в описі. Дякую кожному. Та нагадую, ми вже перемагаємо. Слава Україні!